Топ-5 маркетингових помилок, які вам дорого обійдуться. Перша помилка і найбільш важлива: ви не вивчаєте свою цільову аудиторію.
Чесно скажу, тільки в двох з семи компаній, в яких я працювала, була детально прописана та вивчена цільова аудиторія. І знаєте, що дивно? Саме у цих двох компаній було менше всього проблем з продажами. Детальне вивчення вашої цільової аудиторії та її сегментація – це основа успіху ваших продажів. Болі, заперечення, страхи та бажання вашої ЦА – це абсолютний must-know для кожного проекту. Помилки у цьому етапі можуть звести нанівець усі ваші подальші маркетингові зусилля та просто злити ваші бюджети на рекламу.
Помилка номер 2. Ваші клієнти в соцмережах, а не ви.
Згідно з останньою аналітикою за 2024 рік від HubSpot та Spotio, 70% компаній, які використовують продажі через соцмережі, мають кращі результати, ніж їх конкуренти. Вони залучають більше клієнтів та мають вищу конверсію. Також бренди, що активно працюють у соцмережах, на 61% частіше спостерігають збільшення доходів. Тому, якщо ви не просуваєте свій бізнес через соцмережі, ви втрачаєте прибуток. Помилка номер 3. Ігноруєте SEO-оптимізацію в Instagram, ваші клієнти вас не знайдуть. Особисто я 70% покупок, зроблених в Інстаграмі, знайшла через ключові слова. Всі ми знаємо про SEO для сайту, але Instagram тепер підтримує SEO для постів, що робить важливим використання правильних ключових слів у ваших підписах та описах. Досліджуйте популярні ключові слова, які використовує ваша аудиторія, і додавайте їх у контент. Більше того, завдяки SEO-оптимізації ваш контент буде доступний до пошуку в Інстаграмі постійно, а не тільки перший час після публікації. А останні дві помилки шукайте в описі під цим відео.